Ситуація на фронті залишається складною. Ворог збільшив кількість атак на усіх напрямках. На східному найгарячішими залишаються Авдіївський, Бахмутський та Новопавлівський відтинки. Також росіяни намагалися прорватися у Красногорівку, штурмували місто малими групами, які вдало відбили наші збройні сили. Останній штурм став справжньою пасткою для окупантів. Наші воїни оточили їх і заблокували у тамтешньому заводі. Наразі на напрямку тривають бої, ворожі групи відрізані від постачання боєкомплекту. Сили оборони просування ворога стримують.
Противник, звісно, не полишає спроб штурмувати місто Красногорівка невеликими штурмовими групами. Час від часу навіть поодинокі групи намагаються захоплювати, заходити в східні околиці Красногорівки на бронетехніці, але в більших, більших випадках це піші або на мотоциклах. Ті групи, які прорвалися до Красногорівки, до вогнетривкового заводу, були ліквідовані, а частково ті, хто залишилися, перебувають у складному становищі, оскільки практично вони позбавлені постачання боєкомплектом і підтримкою бронетехніки.
Росіяни поновили свої удари по Україні калібрами. Масована атака цими ракетами на цьому тижні четверта за півроку, повідомив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Він зазначив, що ворог намагається показати свою присутність у Чорному морі, але у нього виникла проблема з використанням ракетоносіїв. Установки на кораблях працюють некоректно. Щоправда, це не зменшує загрози обстрілів, а підводний човен може робити бойові пуски фактично з акваторії порту.
Ворог почав використовувати калібри. Це не так активно відбувається, як було там минуло, позаминуло, тим більше року. Четверте, якщо не помиляюсь, за крайні півроку ворог використав саме калібри. Ворог намагається на чергування виводити перш за все підводні човни. Зрозуміло чому, тому що локація така, важко її визначити відразу, хоча наші військово-морські сили це зразу вираховують.
Інтенсивність ракетних обстрілів з боку Росії зросла майже удвічі, а використання дронів у чотири рази. Журналісти «Української правди» порівняли масовані атаки путінських військ за перші чотири місяці минулого і поточного років. Тож торік з першого січня по дев'яте травня терористичні війська Р Ф випустили по Україні чотириста шістдесят шість ракет. А за такий самий період цього року понад вісімсот. Це майже двісті ракет різного типу щомісяця. Відчутно зросла кількість шахедів, що росіяни запускають по українським містам. Різниця складає майже триста дронів за чотири порівняльні місяці. Раніше у нашому управлінні розвідки повідомляли, Росія за місяць виробляє близько ста тридцяти стратегічних і ста п'ятнадцяти ракет оперативно-тактичного класу. І фактично усе це відразу застосовує проти нашої України.
Ядерний шантаж Росії порушує глобальну світову безпеку, а війна, розв'язана Москвою в Україні, загрожує не лише європейській стабільності, але й спрямована на підрив світового порядку на користь інтересів Кремля. Таке заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Чарльз Браун під час слухань у Сенаті. Американський головнокомандувач вважає, що вкрай необхідно зберегти підтримку України, щоби стримати будь-яку майбутню агресію у всьому світі.
Зосередженість Росії на розширенні та модернізації її ядерного арсеналу ще більше ускладнює динаміку глобальної безпеки. На тлі регіональних загроз ми зміцнили НАТО, розширили та підтвердили нашу підтримку Ізраїлю і Тайваню, а також активізували зусилля в рамках тристороннього партнерства в галузі безпеки між Австралією, Великою Британією та США. Чарльз Браун, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США.
Україна не просила НАТО ввести війська. Їй потрібно більше зброї. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю італійському інформагентству «Анса» визнав, що НАТО разом із західними країнами підвели Київ у питаннях поставки озброєння. А затримки у наданні обіцяної військової допомоги призвели до поступок українських військових перед російськими загарбниками на передовій. Путінські солдати закріпилися на деяких нових позиціях і є ризик звідти їх уже не вибити.
NATO has no plans uh, of deploying.
НАТО не має планів відправки спільних військ до України. Я відвідував Україну минулого тижня. Вони не просили присутність військ Альянсу. Вони просили більше зброї. Щоб зупинити все це, щоб забезпечити українцям можливість захистити себе, їм потрібно надсилати боєприпаси, їм потрібна зброя.
Відправка іноземних військ в Україну показала Путіну, що не йому вирішувати, як має Захід допомагати Києву. Так вважає міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. В інтерв'ю The Guardian головний литовський дипломат зауважив, країни-партнери можуть відправити своїх військових інструкторів до України для навчання Зе Ес У. Мовляв, тренування на території України буде більш практичним, ніж в країнах НАТО.
Вам не потрібно перевозити їх по всьому світу. У вас є все, що їм потрібно, прямо там. І можливо, що західні інструктори, розміщені в рамках коаліції для навчання військових в Україні, можуть бути захищені засобами П П О. А це, своєю чергою, передбачає, що частина українського неба також буде захищена додатковими системами П П О. Габріелюс Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви.
Глобальний саміт миру дедалі більше країн та міжнародних організацій підтверджують свою участь у майбутній конференції у Швейцарії. Напередодні про свої наміри оголосили лідери Ірландії, Молдови, Чехії, президенти Євроради та Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн та Володимир Зеленський по відеозв'язку обговорили пріоритетні питання запланованого саміту, а також переговори про вступ України до Євросоюзу, які розпочнуться вже у червні.
We've gone together through a lot, and um, it is amazing to see um, what you have achieved and you're a role model for us.
Разом ми багато усього пройшли, і чудово бачити ваші досягнення. Ви для нас є рольовою моделлю. Важко навіть підібрати правильні слова, щоб описати, що для нас значить боротьба, яку веде Україна.
Um, I cannot put it in even the appropriate words what it means for us that Ukraine is leading this fight.
Я дійсно відчуваю, що на початку ви боролись за наші цінності. Це правда, але зараз вся Європа зрозуміла, що ви також тримаєте на відстані екзистенційну загрозу Європейському Союзу, тому що Путін не зупиниться, і тому ми усвідомлюємо, що ми вам винні.
And um, Volodymyr, what I really feel is at the beginning, it was a lot about you are fighting for our values, which is true. But by now, um, the, all of Europe has understood.
Про перспективи вступу України до Є С і майбутній саміт миру у Швейцарії президент Зеленський говорив напередодні з президенткою Європарламенту. Роберта Мецола відвідала Київ з неоголошеним візитом. Щоправда, його зіпсувала ворожа російська активність. Спільний брифінг лідерів перервала повітряна тривога. Вже після відбою Роберта Мецола також виступила з трибуни Верховної Ради. Наголосила на незмінній підтримці українців з боку європейської спільноти і західних партнерів.
Ми повинні захистити Україну, це наше майбутнє і незалежність. Путін не збирається зупинятися. Саміт миру важливий, саме тому Путін намагається його зірвати. Він буде це робити і спробами збільшити тиск на фронті, і розпочати нові наступальні дії, і різними маніпуляціями в політиці, і спробами розколоти міжнародну спільноту. Путін дійсно боїться саміту миру, боїться, що світова більшість почне примушувати Росію до миру.
Європейський парламент повністю підтримує усі десять пунктів вашого плану миру, і ми сподіваємося, що саміт миру у Швейцарії дасть практичні результати.
Ten point peace plan. We hope that the Ukraine Peace Summit in Switzerland will bring real practical outcomes.
Нам потрібна, потрібен мир разом із справедливістю, свободою і гідністю.
We need peace with justice, with freedom, and with